Слава Ісусу Христу! Читаю Слово Боже. Євангелія від Марка, 4 розділ, з 37 вірша. И поднялась великая буря, волны били в лодку так, что она уже наполнялась водою. А он спал на корме, на возглавии. Его будят и говорят ему: «Учитель, неужели тебе нужды нет, что мы погибаем?» И встав, он запретил ветру и сказал морю: «Умолкни, перестань». И ветер утих. И сделалась великая тишина. И сказал им: что вы так боязливы, как у вас нет веры? Коли якісь відбуваються події, випробовується наша віра. Ну, до чого ми дійшли? І от в учнів теж було випробування віри. Коли піднялася буря, вітер, і боротьба була, вони боролися, і ті хвилі, які вже геть через верх переливалися, і наповнялася лодка. Але я так собі думаю, вона не до кінця наповнилась. Вони могли ще далі боротися. Але вони, виходить, прийшли в страх, злякалися за життя своє. І будять Ісуса, кажуть, чи тобі немає нужди, що ми отгинемо? Ісус встав, заборонив, і сталася тишина, тиша. І Він каже, как у вас нет веры? У Матвія сказано, маловіри. І от ми з цього зробимо таку паралель. Якщо є віра, то буде удалятися страх. А якщо страх, то маліє віра. Ми не перемагаємо вірою. Якщо нас паралізує страх, то тоді віра все. Тоді нема. Але коли ми, наприклад, десь бувають якісь там страхи часткові, десь там, щось злякалися, це нормально, ми люди. Ну коли в нас постійно страх, то це ненормально. Це недобре. Ми страх повинні перемагати вірою.
Ну, ведь без волі Божої не впаде на землю ні один волос з нашої голови. Бог дивиться за кожним. Бог піклується за кожним. І ми повинні розуміти, що нам треба боротися, щоб була боротьба. Коли Давид прийшов до війська, то там була така ситуація, що всі були в страсі. Всі були в такому страсі, що просто ужас на їх нападав. Вони, весь страх їх паралізував всю їхню можливість, їхню силу. І були ж сильні воїни. Але вони нічого не могли зробити, бо страх напав на них. І вони боялися. Виходив той Голіаф великий, 3 метри росту, і вони просто приходили в такий страх, що вони просто дивилися, що нічого не можна зробити. Прийшов Давид, юноша, ще не воїн. Але коли у нього була віра, і не тільки віра, Слово Боже говорить, якщо ви не вірите, потому що не удостоверены. У Давида було удостоверення. Коли він гнався за львом, коли він гнався за медведем, коли він вступав з ними в боротьбу, без меча, без нічого, голими руками. На його сходила сила Божа. Дух Божий сходив на ньому в такій силі, і Бог хранив його. І він просто вбивав лева, я не знаю, може каменем чи чим. Він просто його вбивав. Він вбивав медведя. Для нашого розуму це не зрозуміло. І оцей приходить юнак, і він не злякався. В нього не було страху. І він переміг. І щоб нам перемагати, ми повинні не боятися. Ми повинні не мати цього постійного страху. Дух Святий каже, от що страх, от що страх відбувається в народі Божому. І причина цього страху теж треба шукати, від чого він приходить. В свій час лучший совет Ахітофела був такий. Каже, виберу я 12 тисяч із всього Ізраїля, отборних, і поженуся за Давидом.
І коли він буде утомлен і з опущеними руками. Дивіться, стан. От якщо в нас такий стан, ми втомлені і в нас руки опущені, то буде бити ворог, буде поражати ворог. І от дивіться, нам не повинно бути доходити до того стану, коли він буде з опущеними руками, втомлений, я нападу на нього, каже, вб'ю одного цара. Але так не сталося, тому що той совет був розрушений. І ворог, він планує нас злякати. Оце Голіаф, оце страх, це прообраз страха. Він страхом нас таким чином, вбиває нашу віру. Коли ми боїмося, значить в нас немає віри. Мало віри, мало віри. Є моменти, десь ми можемо злякатися. У мене був такий момент, якось ще раніше сплю, приснився мені якийсь сон, і сон такий страшний. І мені здається, що там якийсь чоловік стоїть, там у мене десь в крайній кімнаті, я просто встати не можу з ліжка, так злякався. Ну просто ще з сна, такий трохи боягуз. Але ж воно не повинно бути постійно. Десь щось гримне, хата така, 4 кімнати, і я там, виходить, живу в одній, сплю в одній, десь щось гримне. І я стараюся йти на страх. Там на той стук десь щось, що відбувається, стараюся йти, щоб перемагати це, щоб не боятися. І ми повинні в житті своєму перемагати страх, щоб страх він не поработив нас, щоб нам не боятися. Дивіться, принесли Якову звістку. От дві звістки, які принесли сини для Якова. Перша звістка, вони з обманом прийшли до нього, принесли одежу сина його, замазану в крові, спеціально так зробили. Каже, подивись, що це не одежа сина твого Йосипа. Він подивився, да, і зразу напала велика печаль. Від чого? Від звістки. Мабуть, з'їв його звір. І він, прийшов в таку печаль, довго плакав, сини не могли утішити його. І от такий стан напав на нього великий, печалі, він тривожився. Печаль була така настільки велика, що він просто не міг з неї вийти. Але прийшов час, пройшли роки, і ті ж самі сини приходять і кажуть, що Йосиф жив.
Він їм вже не вірить. Чуєте? Вони перший раз обманули, а далі він їм вже не вірить. Каже, він живий. І коли, сказали, вони передали слова Йосипа, коли побачив він колесниці, ті подарки, які передав Йосип батьку своєму, то ожив дух Іакова. Дивіться, дві звістки, вони на нас так впливають. Коли ми перебуваємо у Слові Божому, що в нас буде зростати? Віра чи страх? Як ви думаєте? Віра. Ну, бо віра, вона від Слова Божого. А якщо ми будемо дивитися новини, що в нас буде зростати? Ну, понятне діло, страх. І от страх, він, чим більше він виростає, коли людина починає тривожитися, більше боятися, воно, паралізує віру і каже, як ви, не маєте віри? Ну, у вас немає віри. Ви могли б ще боротися. Ви могли б ще, ще ж не кінець. Ну, наповняється лодка. Мов, вичерпуйте, боріться, далі стреміться. І от життя наше, ми повинні превозмагати страх вірою. Якщо ми перебуваємо в Слові Божому, то у нас не повинно бути страху. От нас іспитував свій час коронавірус, да? Якого так розхвалили теж інформація, і саме більше він, каже, поширювався через засоби масової інформації. Саме більше поширювався. І от теж слухали, дивилися, таку паніку нагнали. І що? На багатьох прийшов страх. Даже з хати не виходили. І бували, й боліли, заболіли. А були ті, які виходили, ходили, їздили, без масок. І от Бог хранив, не заболіли. Це не то, що вони там чимось лучші. Просто Бог хранить. Коли ми надіємося на Господа, то ми проходимо. А якщо у нас немає надії, якщо ми вникаємо в це, і от іспитало нас, хто боявся, хто закривався, собрання не допускали в свій час. Але пройшов цей час, його не стало, і от тепер нас іспитує уже друге, ще більше, ніж перше. І теж багато страху.
Тоже дуже багато страху. Чого? Бо ми в те вникаємо. Якби ми вникали більше в Слово Боже, то зміцнялася віра. Ну ми ж під охраною Божою. Ми під охраною Всевишнього Бога. І що може з нами статися, якщо Господь нас хранить? Якщо ми не виходимо з цієї охрани, з-під охрани, ми повинні надіятись на Господа, уповати на Нього, щоб перемагати всякий страх. Якщо ми будемо так боятися далі і далі, а прийде третє ще гірше, чим перше і друге, як нам тоді буде проходити? От треба віра, щоби не боятися, а вірити, Господу довірятися, щоби слідувати за Ним. І от буде знову випробування. І Бог каже, випробую кожну людину на землі. Випробує мене, тебе, і нам треба буде це пройти. Але як добре, якщо ми будемо з Господом, прибудемо в вірі і пройдемо, то це ж благо для нас. Буде зміцнятися віра, буде укріплятися. І хай Господь нас благословить, щоби нам приходити до Господа, щоби нам укріплятися в вірі, щоби зміцнятися, щоб не опускалися наші руки, щоб ми не боялися, не були в цьому страху. Да, буває якийсь, неожиданий страх, ще щось. Да, це буває. Але якщо ми постійно боїмося, то щось недобре в нас. Треба провіряти себе, в що ми більше вникаємо. Якщо ми будемо в Слові Божому, буде збудовуватись віра, буде зростати віра. Коли ми будемо в молитві, буде теж назідатися віра. І ми будемо йти за Господом. Хай поможе нам Господь. Нам є на кого надіятися. За нас є заступник, який заступається, який хранить нас. І нам повинно слідувати за Господом, щоби не боятися, щоби виганяти всякий страх. А якщо будемо боятися і так іти далі в цих страхах, то ви знаєте, що буде з тими, хто бояться? А боязливих, і неверних, і скверних. Ви знаєте що? Озеро огняне. То хай Бог поможе нам, щоб ми виганяли всякий страх, щоб ми його побіждали. Страх побіждається вірою. І коли ми будемо це перемагати, то ми будемо слідувати далі за нашим Господом. Господу слава, помолимося. Амінь.